Вітання всій аудиторії. Мене звати Наталя Соколенко. І зараз ми поговоримо про міжнародну ситуацію в тій частині, яка от стосується безпосередньо України. Поговоримо про Дональда Трампа і про інших важливих акторів на міжнародній арені, від яких ми або залежимо, або на яких ми дуже і дуже покладаємося. Ну і сьогодні, одинадцятого липня, це той день, коли приємно розпочинати ранковий ефір з того, що сказав Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, поки ми спали. Бо сказав він для нас надзвичайно приємні речі. Побачимо далі, як буде переходити справа від слів до реального постачання озброєння на, на український фронт, на українську лінію фронту для відбиття російської атаки, але принаймні слова зараз прозвучали дуже-дуже потужні. Про це ми поговоримо із нашим гостем. До ефіру приєднується Павло Лакійчук, керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, вітаємо вас в ефірі Українського радіо.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! Ну і е, хочеться розпочати із цитати Дональда Трампа, яка от прозвучала, поки ми спали, подає її сі ен ен, і він сказав одразу декілька важливих речей в одному, в одному, так сказати, виступі. Так? Ми відправимо, ми відправляємо, тут важливо, та, в яко, в якому часі це дієслово вживає Трамп, ми відправляємо зброю до НАТО, і НАТО оплачує озброєння на сто відсотків, і це озброєння піде в Україну. Далі ми відправимо Патріот до НАТО, а потім НАТО розподілить їх, ну, очевидно, мається на увазі для України теж розподілить. І ще одна фраза, яка дуже нас потішила, я думаю, вас теж, пане Павле. Я розчарований Росією. У понеділок зроблю важливу заяву щодо Росії. Ще раз, це Дональд Трамп, і посилаюся я на сайт сі ен ен. Отже, пане Павле, почнімо, напевно, із схеми, яку от озвучив Дональд Трамп, схеми поставки зброї для України. Тобто НАТО буде викуповувати своїх коштів, напевно, може ви нам трошки більше поясните, зброю у виробників у Сполучених Штатах Америки і далі постачати її в Україну. Раніше йшлося про саме таку схему, це, чи це щось нове?
Ви знаєте, от мені подобаються західні журналісти, вони доволі творчі люди. Роз, розшифрувати заяви Трампа а потім їх подати в більш-менш е, доступному для людей вигляді, ну, це ще та робота. Ну, але це значить, що не зов...
Угу.
не завжди е, розшифровка, вона відповідає реальному змісту тих хаотичних думок американського президента, які у нього були насправді. От. І от в цьому інколи виникає проблема, і навіть не інколи. Трамп передбачуваний своєю непередбачуваністю, така його е, очевидна е, основна е, характеристика.
Угу.
Тому е, говорити за, завчасно, як будуть діяти Сполучені Штати і їх президент наперед, ну, не дуже варто розраховувати, так, впадати в ейфорію або впадати у відчай. Ну, в даному випадку ми говоримо швидше про ейфорію. Ну, по-перше, от та фраза, яку ви зацитували. Чи є Сполучені Штати Америки державою-членом Північно-Атлантичного альянсу?
Так, так, є.
То Америка буде сама викупати, викуповувати у себе зброю?
От я ж хотіла вам поставити це питання, і я його вам ставлю.
Питання. Ну, так, знаєте, декілька, та вже місяць майже тому, ну, ну, в тому наборі слів, які видає часто густо американський президент, прозвучала в нього така фраза, що вона звучала не в контексті України, але якраз нас напряму стосувалася, що Америка буде продавати європейським партнерам зброю, навіть якщо ті її будуть передавати Україні. І, очевидно, тут в нього був якраз момент просвітлення, да, коли він, він висловив саме свої реальні думки. Американці зараз вимагають від своїх партнерів збільшити свої воєнні витрати до п'яти відсотків. Це дуже добре, насправді, тому що Європа дійсно застрягла дуже серйозно в безпековому аспекті. Чому цього хоче Трамп? Трамп хоче, щоб на ці п'ять відсотків від В В П європейці купували американську зброю. Ну, європейці, звісно, теж готові збільшувати свої воєнні бюджети, бачачи російську загрозу, і це вже очевидно нарешті, у них теж відкрилися очі, але це не значить, що вони хочуть ці п'ять відсотків витрачати на закупку американської зброї. Можна закупити і власну зброю.
Бо самі виробляють, так? Так.
Так, звісно. От. І е, тут така внутрішня боротьба всередині Альянсу відбувається між е, Сполученими Штатами і європейськими партнерами. Е, е, нещодавно, от буквально за, зараз у нас така ключова подія, це що завершилася конференція з е, підтримки України, з розбудови України, да, така, знаєте, наперед вона так дуже, дуже-дуже наперед, ще ділять не шкуру невбитого ведмедя.
З відновлення, ну ще, ще, ну ще триває, так, ще триває. Угу.
Для того, щоб відновити Україну, треба її врятувати, не дати державі-агресору захопити нас. І от тут якраз допомога в нашій обороні є ключовим фактором, щоб відбудова України відбулася. І те, що на цій конференції якраз значна частка розмов велася довкола цього, якраз довкола поточної допомоги, це великий плюс. Напередодні конференції канцлер Німеччини Мерц мав телефонну розмову з Трампом. От, і е, в тому числі, ну, як повідомляють німецькі е, спікери, е, переговори відбувалися довкола е, передачі Украї... продажу України, чи передачі України, чи продажу німцям для передачі України З Р К батареї З Р К «Петріот». Так сторони не домовились поки що, але ну, по тим заявам, які видає німецький канцлер, а у нього заяви вони більш складні, ніж нерозбірливі заяви американського президенту, він, Мерц переконаний, що досягне своєї цілі і ми отримаємо Петріот. І ті не, не дуже зрозумілі слова Трампа, вони, очевидно, є таким опосередкованим підтвердженням цього. Що стосується допомоги Сполучених Штатів, от, напевне, треба орієнтуватись на ту формулу, що американці будуть готові продавати європейцям зброю, в тому числі, що вона надійде, якщо вона буде надходити до України. На короткострокову перспективу, що ми маємо? Є низка програм, які були е, проголосовані в двадцять четвертому році е, Конгресом, фінансування яких було проголосовано, і в двадцять п'ятому році вже заключені контракти.
Угу.
Те, що ми отримуємо, це за контрактами, підписаними ще за попереднього президента. Це вже, це вже контракти, гроші проплачені. І е, Америка передає е, зброю вже законтрактовану Україною. Є ще для Трампа е, Залишив йому Байден таку лазівку п'ять мільярдів, п'ять мільярдів нереалізованих коштів за програмою президентських повноважень. Тобто тут американськими грошима Трамп може розпорядитись, коли він готовий, говорить про те, що ми збільшимо поставки в Україні, то ось тобі п'ять мільярдів, будь ласка, вперед, у тебе до жовтня, до листопада майже час є.
І дивіться, Reuters, Reuters, пане Павло, Reuters дає таку новину із посиланнями на джерела, тобто не називаючи посадовців, що якраз Дональд Трамп оцим фондом, президентськими повноваженнями та спеціальними, здається, скористався.
Ну, але американці говорять про п'ятсот мільйонів.
І от я зацитую цю новину від Reuters, що Дональд Трамп вперше з моменту повернення на посаду надійшли зброю до Києва, скориставшись президентськими повноваженнями, які часто використовував його попередник Джо Байден, і вартість цієї поставки може становити близько трьохсот мільйонів доларів. Так, я коли, знаєте, цю новину прочитала, я подумала, ну щось ще доларів, та щось у лісі здохло, так?
Скромненько так, да?
Тобто Трамп використовує це, звертається до президентських повноважень.
Ну, таке, ну, у лісі здохне вовк, а миша точно.
<laughs>
Миша там якась здохла, і, ну, але треба дивитись, знову ж таки, п'ять мільярдів, триста мільйонів. Це ми все говоримо про наступні, ну тут у нас залишилась частина липня, вересень, е, серпень, вересень, жовтень, чотири місяці. Що буде через чотири місяці? Е, ось на це треба орієнтуватись.
А ви, ви знаєте, Валерій Чалий, так, так, я перепрошую, я б дивилася у програмі «Є питання» з Оленою Трибушною, з її, в неї було цікаво дуже інтерв'ю з нашим колишнім послом Сполучених, в Сполучених Штатах Валерієм Чалим, і він сказав таку річ, звернув увагу на проєкт бюджету Сполучених Штатів Америки на наступний дві тисячі двадцять шостий рік.
Конгрес Сполучених Штатів. Так, так. О.
І я от зацитую практично, от, ну, дуже близько до того, що Валерій Чалий сказав. Він сказав, що там України немає. І далі він додав, що, звісно, якась допомога військова мається на увазі, допомога зброєю якась буде, але так. Тобто от зараз така ситуація, що якогось великого акценту, великої уваги і відтак великої суми в проєкті бюджету на двадцять шостий рік немає. Але чи може це ще змінитися з огляду на те, що Трамп, ще ж одну фразу, яку ми з вами маємо обговорити, я розчарований Росією, розчарований, він сказав, і, відповідно, чи може, на ваш погляд, ну, звісно, це таке гадання на кавовій гущі, але в мене до вас питання, це радше, чи це, з, можливо, з бюрократичних, з організаційних якихось підстав ще встигнути зробити, внести в цей проєкт бюджету якусь значну, відчутну допомогу для України?
Бачите, Валерій Чалий розумна людина, і не просто розумна людина, а Чалий, будучи на своїй позиції в Сполучених Штатах, якраз займався лобіюванням значною мірою допомоги України.
з боку наших американських партнерів. Всі питання бюджетування американського він дуже добре знає, всі ці аспекти. І його прогнози, на жаль, вони, вони не, вже не прогнози, а такі реальні речі, які вже відбуваються. Час для того, щоб внести пропозиції до бюджету, ще у американців є. Я вам ще, до слова, двадцять третій, двадцять четвертий рік нагадаю, там республіканці, ми вже призабули, як республіканці тормозили допомогу Україні, бюджетування допомоги Україні, да?
Угу.
Ще при старому складі Конгресу, до слова, через, дякуючи Трампу. Тож не обов'язково це може навіть відбутися там в листопаді, а додаткові якісь витрати для України, програми для України можуть бути проголосовані і після прийняття бюджетів, тому що там нема одного такого єдиного цільного бюджету Сполучених Штатів, так, чи воєнного бюджету окремо.
Угу. Ага, так.
От, але вони так голосуються вкупі, але можна потім ще доголосувати, пізніше внести пропозиції. Головне, щоб вони були проголосовані. Власне, і в Конгресі, і в Сенаті підтримка України доволі велика. Головне, щоб Джонсон той же горизвісний поставив питання на голосування.
Ну, поставить, якщо Трамп дасть таку вказівку.
Проблема.
Ну, це ж очевидно, мені здається.
Так, я думаю, що поставить, і все залежить дійсно від президента Трампа, але
Ага. Тобто, тобто насправді, час, час ще є, так?
розрахунок на те, що час ще є, позиція Трампа може змінитись, от, але е, на поточний момент і, ну так, орієнтуючись на характер президента Трампа, все ж таки треба очікувати, що він буде продавати європейцям, навіть не своїми руками, продавати європейцям, європейці будуть передавати нам.
Час ще є, а головне, щоб була воля, воля Трампа, так? Угу.
Але, знову ж таки, тут можна ж зіграти на його самолюбстві. Чому зараз Трамп і допомога Україні, воно не зовсім одне й те, тому що проголосована і виділена ця допомога, яка зараз надходить Україні. Це президент Байден, да? А це така червона ганчірка для Трампа. От коли Трамп виділить власні кошти, да, проголосує його Конгрес, проголосує, забюджетує кошти для України, коли він з цього бюджету виділить кошти для України, тоді він завжди зможе сказати, та що Байден, от я, Трамп, оце моя допомога.
А, тобто, <laughs> я вас слухаю, та я, я, який висновок народжується в моїй голові, що Трамп насправді може поставити собі за мету для такого яскравого піару ще й перевищити ту допомогу, яку надавав Трамп, щоб краще було чим хвалитися?
На цьому можна зіграти. Ну, така ймовірність є.
Є, о.
Суть, знову, це так психо, з психопортрету такого американського президента, але це не значить, що обов'язково так буде.
Угу. Що так буде, так. Ну, як ви сказали, що Трамп передбачуваний своєю непередбачуваністю. Ну, будемо, як то кажуть, стежити, але, знаєте, от в контексті настроїв Дональда Трампа хочеться вас запитати, як там сприймають, чи можуть гіпотетично сприймати у Сполучених Штатах Америки, ну і, зокрема, самим Дональдом Трампом, шпигунську історію про те, що Служба безпеки України затримала китайських шпигунів на спробі викрасти секрети ракети «Нептун». Це українська ракета тієї самої, яка потопила, як ми всі пам'ятаємо, ракетний крейсер «Москва» ще навесні дві тисячі двадцять другого року. І це, мені здається, з боку України досить такий ризикований крок, ну, тому що це було і публічно досить зроблено, і викладено фабулу всіх претензій до цих двох китайських громадян. І зараз ми очікуємо такої більш розлогої відповіді китайської сторони. Наразі вони сказали, що вивчають ситуацію, але будуть захищати своїх громадян. Ну, можливо, це якось сподобатися може Дональду Трампу, ну, з огляду на те, що він ставиться до Китаю як до потенційного ворога чи до реального ворога.
Ну, чи сподобається Трампу, я не знаю. І тут складніше передбачати реакцію Америки. Можливо, оприлюднюючи цю інформацію про цих шпигунів, про затримання, точніше шпигунів, ну, звісно, Служба безпеки України діє тут в контексті не власному, а в думок наших зовнішньополітичних, це і ем зе ес, і адміністрація президента першим ділом.
Угу.
От такий сигнал подається міжнародній спільноті. Але, ну, з іншого боку, треба ж розуміти і про рівень шпигунства недружнього Китаю. Там, якщо ми публічно оприлюднюємо інформацію про двох-трьох шпигунів китайських, ну це капля в морі.
Угу.
Насправді, скільки я себе пам'ятаю, ну, за останні тридцять років рівень шпигунства китайського це неймовірний. От будь-який китайський військовослужбовець, який потрапляє на іноземну територію, він першим ділом, у нього стоять розвідувальні завдання, і він має відзвітуватись. Неважливо, що він там може здобути.
Угу.
Важливо кількість, зрештою, спецслужби виберуть те, що їм найбільш головне. Е, китайський бізнес те саме. Ну, а в даному випадку е, навіть курйозний дещо випадок, коли ес бе у обрала в якості не жертви, ну, ну як <laughs> правильно сказати, мішені е, китайського студента, якого відрахували з нашого вишу.
Мішені такої, мішені, так?
Ні, щоб тобі закінчити виш, вклинитися в ка бе «Луч», да? От, і там вкрасти е, документи. Так його ж вигнали за, не, за академічну неуспіваємість.
Угу.
От такий горе-шпигун. Ну, тим не менше, для Пекіну це сигнал, і китайці оцінюють, як діяти. Я не думаю, що ми маємо панькатися з китайцями насправді.
Угу.
Я розумію, що багато хто тут мені зараз закине, що я не розумію економічну залежність від Китаю, України, від Європи тощо. Але е, в даному випадку треба діяти завжди жорстко, обмеж... демонструючи рамки. Ну і, очевидно, це яка, якраз така собі демонстрація рамок на конкретному кейсі. Побачимо, як будуть далі розвиватися події.
Дуже важливе ще питання про те, що от наративи, які розганяються зараз у західних медіа, зокрема у New York Times, про те, що Путін переконаний, що є перевага Москви на полі бою, вона зростає, що оборона України може впасти в найближчі місяці. Ну, на ваш погляд, для чого ці чутки, ну це ж чутки, так тиражує західна преса, така авторитетна, як New York Times?
Я не думаю, що це чутки, власне кажучи, це позиція Путіна, і вона не мінялася із тих вимог і характеру бойових дій, які е, тривають, е, свідчить про те, що позиція Путіна не мінялася, а свою позицію останній раз так чітко і однозначно він висловив ще в грудні минулого року.
Угу.
Це колегія Міністерства оборони відбувалася така, такий підсумково плануючий захід головний е, Збройних сил Російської Федерації, на якому присутні всі політичне начальство, навіть ці Кирило їхній там для красоти перебуває.
Угу. Угу.
От, то і Білоусов, і Путін в одному такому ключі говорили. Там, якщо й були розбіжності, цікаві розбіжності, але то деталі, от, але ключові е, заяви їх були єдині. Е, двадцять четвертий рік, грудень, повторюю, Російська Федерація перехопила ініціативу України на полі бою.
Угу. Угу. Угу.
От таке їхнє враження було, що <laughs> до того ми володіли ініціативою.
Угу.
Це, <laughs> чесно кажучи, плюс. От, перехопила, С В О розвивається по плану, і задача на двадцять п'ятий рік досягти цілей спеціальної операції.
Угу. Тобто це просто фіксація того, що позиція Путіна продовжувати війну не змінилася. Радше так треба сприймати, так?
А, так.
Не, не для пропаганди ідей, як мені чомусь вбачалося в таких заголовках, ну а для того, щоб західний світ бачив, що Путін не змінює свою позицію. Пане Павле, дуже дякуємо вам за розмову в нашому ранковому ефірі. Я нагадаю, з нами на зв'язку був Павло Лакійчук, керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».